Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і вмирали діти й прадіди твої, мої, за які поети нишком описали. Сьогодні свято на моїй Вкраїні, і ми про нього можемо сказати відкрито: свобода слова і права людини – наш закон. І з чим вітаю вас, шановні, щиро.
З Днем Конституції! Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба, яворина, храми і світлиці в барвах рушниках.
Рідна Україна то душі краплина, пісня журавлина в ранковий час. Рідна Україна то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас.
Рідна Україна, за столом родина, яром долиною стелиться туман. Батькова розмова тиха вечорова, а мамині молитви вічний талісман.
З Днем Конституції українців вітаємо, щасливого життя вам щиро бажаємо, всіх благ, удачі, радості, добра та мирного неба і свободи. Ура!
День Конституції сьогодні відзначаємо, всіх українців щиро вітаємо, бажаємо вам миру, щастя і добра, жити в країні вільно вже пора.